Тетяна Олександрівна, надійшов новий виклик. Дитина 4 роки, висока температура, повідомила черговому педіатру дівчина з реєстратури Олена, заглянувши до кабінету. Олено, у мене зміна закінчилася півгодини тому. Я тільки картки допишу і поїду додому. Знайди, будь ласка, когось іншого, втомлено попросила лікарка. Цілий день на ногах дався їй нелегко, і зараз вона мріяла тільки про відпочинок. Однак за 10 хвилин Олена знову повернулася. Вибачте, нікого більше немає. Я всіх обдзвонила. Але всі або на викликах, або не можуть приїхати. Дівчина виглядала розгубленою. Вона склала руки в благанні й додала. Тетяна Олександрівна, будь ласка, виручайте. Ольга Сергіївна підвернула ногу, вона не може поїхати. А головний лікар шукає тільки привід, щоб зробити догану або звільнити мене. Якщо я вас не вмолю, мені не уникнути неприємностей. Тетяна Олександрівна важко зітхнула. Гаразд, Олено, давайте ім'я та адресу. Дякую, зараз усе оформлю. Зраділа дівчина і вибігла з кабінету. За кілька хвилин вона повернулася з бланком. Я вже сказала Руслану, він вас відвезе. Збирайтеся. У машині дорогою до вказаної адреси Тетяна Олександрівна розгорнула листок і стала уважно його вивчати. Степаненко Олександр Сергійович? Як цікаво. Промайнула думка. Збіг імені та прізвища здався їй несподіваним. Вона вже понад 10 років була одружена зі Степаненком Сергієм, але дітей у їхній родині не було. Оце нам дісталася адреса, бурчав водій, кинувши погляд на папір. Це в таку далечінь тягнутися, там же дороги зовсім немає. Кілька разів туди їздив, ледве дістався. Нічого, доїдемо, коротко відповіла Тетяна Олександрівна. Після прибуття вона піднялася на другий поверх. Двері їй відчинила молода жінка, чиє обличчя здалося лікарці знайомим. Дякую, що приїхали так швидко, з помітним полегшенням промовила жінка. Ми з чоловіком уже переживати почали. Думали, ще довго доведеться чекати, тому що нам сказали, що лікарів зараз не вистачає. Моя зміна давно закінчилася, але, як бачите, я тут, спокійно відповіла Тетяна Олександрівна. Де пацієнт? Будь ласка, проходьте за мною. Жінка провела її в невелику дитячу кімнату. У ліжечку лежав блідий хлопчик із темним волоссям, вдягнений у яскраву кольорову піжаму і теплі шкарпетки. Дитина подивилася на лікарку з легким переляком, насторожено стежачи за кожним її рухом. Це він. Температура 38,5 не спадає вже кілька годин, пояснила мати. Ясно, зараз подивимося, кивнула лікарка, сідаючи поруч із дитиною і дістаючи необхідні інструменти. Потрібно подивитися горло, сказала Тетяна Олександрівна, продовжуючи огляд дитини.
Обережно обмацуючи лімфоузли, вона насупилася. Лімфоузли трохи збільшені. Принесіть, будь ласка, чисту столову ложку. Звернулася вона до матері хлопчика. Зараз, хвилинку, відгукнулася жінка, повернувшись до когось за дверима. Дорогий, можеш принести чисту ложку? Сашку потрібно оглянути горло. За кілька секунд до кімнати увійшов чоловік у кухонному фартусі, тримаючи в руці ложку. Він простягнув її Тетяні Олександрівні, і в цей момент їхні погляди зустрілися. Лікарка застигла. Перед нею стояв її власний чоловік Сергій Степаненко, який вранці заявив, що вирушає у відрядження на 3 дні. Ледве помітно здригнувшись, Тетяна взяла ложку і, зібравшись, зосередилася на дитині. Вона оглянула горло хлопчика, на ходу даючи інструкції матері та чоловікові. «Я зараз випишу призначення», – сказала вона рівним голосом. «Якщо температура не спаде в найближчі 2 дні, потрібно буде ставити уколи. І слідкуйте за тим, щоб він пив багато теплої рідини. Обов'язково провітрюйте кімнату, тут надто душно». Вона сіла за стіл і швидко написала рекомендації. Потім швидко встала, попрощалася і покинула квартиру. Повернувшись додому, Тетяна ледве встигла зачинити за собою двері, як телефон завібрував. На екрані висвітилося ім'я чоловіка. Вона скинула дзвінок і сіла в крісло, намагаючись осмислити те, що трапилося. Як так, думала вона, невже Сергій весь цей час обманював її? Тетяна завжди мріяла про дітей, але в їхній родині цього так і не сталося. І тепер стало ясно, проблема була не в ньому. З іншою жінкою у нього народилася дитина. Рано вранці Сергій приїхав додому. Побачивши жінку, яка сиділа у вітальні з безпристрасним обличчям, він опустив голову. «Тетяна, я давно хотів тобі все пояснити», – почав він невпевнено, але вона різко підняла руку, зупиняючи його. «Навіщо?» – її голос тремтів. «Просто поясни мені одне, навіщо ти брехав мені всі ці роки?» Я не міг сказати», – пробурмотів Сергій. «Я кохав тебе, але також кохаю і матір своєї дитини. У нас із тобою не було дітей стільки років». Він почав розповідь. Під час корпоративу, трохи перебравши, Сергій почав загравати з новою колегою Оксаною. Після вечірки вони поїхали до неї, і вранці він збрехав, що ночував у друга. Через кілька тижнів Оксана повідомила, що вагітна. Сергій раптом усвідомив, що хоче дитину, але залишити дружину не міг. Тоді він знайшов зручне рішення – підвищення на роботі, яке дозволяло часто їздити у відрядження. Так почалося його подвійне життя. Він став приховувати своє друге сімейство, постійно придумуючи відмовки. Тетяна слухала, ледь стримуючи сльози. Усе, що вона чула, звучало як кошмар.
Її чоловік жив на дві сім'ї, зруйнувавши їхній шлюб і її довіру. Вислухавши розповідь Сергія, Тетяна довго сиділа мовчки. Коли вона нарешті заговорила, її голос був рівним, але холодним. «Я розумію, що дитина ні в чому не винна. Знаю, як сильно ти мріяв про це, а в нас із тобою таки не вийшло. Я згодна на розлучення. Ти їм потрібен. Але жити з тобою після всього цього я не можу. Відпускаю тебе», – сказала вона спокійно. Сергій, здавалося, навіть зрадів, і це він не намагався приховати. Він пустився в довгі плутані пояснення і подяки, але Тетяна вже перестала його слухати. «На тебе чекають, у твого сина температура, ти маєш відвести йому ліки», – нагадала вона, коротко глянувши на нього. Сергій не змусив себе вмовляти. Він швидко зібрав речі і пішов, залишивши її саму у квартирі. Тетяна повільно зачинила за ним двері. Але щойно його кроки стихли в під'їзді, її накрили накопичені за роки образи і гнів. Вона з лютим криком схопила вазу з тумбочки в передпокої і кинула її об стіну. Удари, тріск і дзвін – усе це заповнило її кухню, поки вона, немов у божевіллі, трощачи все навколо, вихлюпувала емоції. Вона зупинилася тільки тоді, коли гучний дзвінок у двері повернув її в реальність. Кинувши спустошений погляд на розгромлену кухню, жінка пішла відчиняти. На порозі стояв високий чоловік середнього віку в поліцейській формі. Він уважно дивився на неї, явно здивований тим, що відбувається. «Тетяна Олександрівно, це ви тут влаштували такий тарарам?» – недовірливо запитав він. «Ми знайомі?» – здивувалася жінка, намагаючись узяти себе в руки. «Звичайно. Нещодавно я привозив вам малюка в лікарню на огляд. Пам'ятаєте? Новонароджений хлопчик, якого знайшли в коробці біля продуктового магазину. Добре, що його вчасно виявили, мало не замерз», – нагадав поліцейський. «Ах так, звісно, тепер згадала», – кивнула Тетяна. «Потім його забрали в дитячий будинок. Це ви тоді його привезли?» «Так, це був я», – підтвердив чоловік. «Сусіди зателефонували нам. Кажуть, що із вашої квартири долинав жахливий шум, крики і гуркіт. Що у вас сталося?» Тетяна відчула незручність. Життєві негаразди. Просто нерви здали, зізналася вона, трохи відводячи погляд. «Розумію, у мене теж таке бувало», – сказав він, уважно вивчаючи її. «Ну що ж ви на порозі стоїте? Проходьте», – схаменулася вона, жестом запрошуючи його увійти.
Чоловік зробив крок у передпокій і одразу помітив осколки розбитої вази. Тетяна простежила за його поглядом і нервово усміхнулася, намагаючись приховати збентеження. На кухні ситуація ще гірша. Це і є джерело того пекельного шуму, на який скаржилися сусіди. Незрозуміло чому, але вона відчувала, що цій спокійній людині з розважливим поглядом можна довіряти. Тетяна запросила його пройти у вітальню і принесла тацю з чаєм і печивом. «Можу запропонувати тільки це, якщо ви не поспішаєте», – сказала вона, простягаючи гостю чашку. А все-таки, що сталося? Поліцейський, який представився Олегом Миколайовичем, не забув про мету свого візиту. Я вчора дізналася, що мій чоловік живе з іншою жінкою, і в них є дитина. Хлопчик захворів і мене викликали надати допомогу, механічно відповіла Тетяна. А ви? Олег не договорив. А що я? Невесело усміхнулася жінка. Зробила призначення, не подавши виду, що шокована тим, що мій чоловік, який поїхав у відрядження, опинився в будинку пацієнта. Він приїхав, щоб порозумітися. Але що тут обговорювати? Я сказала, що відпускаю його. Потім мене накрило, а потім з'явилися ви. Так, задумливо похитав головою Олег. Я, звісно, посудом не кидався, але готовий був переламати будь-кого, хто попався б мені в той момент під руку. Слава Богу, що нікого поруч не виявилося. Прекрасно вас розумію, сам через це пройшов. Тетяна з цікавістю і співчуттям вислухала нового знайомого. Олег ростив сина, не підозрюючи, що дружина народила його від іншого. Правда виплила, коли потрібна була кров для хлопчика на операцію. Олег був готовий дати свою, але аналізи показали, що в них із сином розбіжність за всіма параметрами. Дружина зрештою зізналася, що батьком є інший. Чоловік розлучився з нею, і вона, забравши хлопчика, поїхала в інше місто. Відтоді Олег про них нічого не чув. Останні 3 роки служитель закону перебував у статусі розлученого, чим не особливо обтяжувався. Вони проговорили майже 2 години. Тетяна з подивом схопилася, коли їй зателефонувала Олена з реєстратури. Тетяна Олександрівна, доброго ранку. Шеф біснується. У нас через 20 хвилин нарада, а вас досі немає. Що у вас сталося? Господи, зовсім забула. Їду вже, їду. Тетяна в паніці схопилася і почала збиратися. На здивований погляд Олега вона пояснила. Я маю бути на роботі останні півгодини, а замість цього влаштувала тут ранок із жалісливими історіями. Запізнилася. Шеф мене сьогодні вб'є. Я на машині можу підкинути, запропонував поліцейський, ривком встаючи з крісла. Обидва побігли в машину, і Олег ввімкнув мигалку. З вогником швидше доїдемо.
Підморгнув він своїй супутниці. Тетяна з'явилася в лікарні за 5 хвилин до зборів. Шеф кинув на неї незадоволений погляд, але не став загострювати увагу. Після роботи Тетяну зустрів Олег, одягнений у цивільне. Він привітно посміхнувся. Хотів запропонувати вам свою допомогу в ліквідації наслідків ранкового розгрому. Тетяна зніяковіла. Я зовсім забула. У мене там такий бедлам, вам краще цього не бачити. Однак Олег не слухав її, відчиняючи двері в машину. Тетяна Олександрівно, я живу один і в мене квартира буває гіршою навіть без таких ексцесів. Не скажу, що завжди, але має місце бути. Коли вони привели квартиру до ладу і Олег викинув сміття, він запропонував Тетяні повечеряти в невеликому кафе на набережній. Я туди ніколи не ходила, часу не було, зізналася Тетяна. Може, не варто? Щось мені нікуди не хочеться. Що може бути краще за вечерю в спокійній атмосфері після напруженого трудового дня в приємній компанії? Вибачте, що так нахвалюю себе, але взагалі-то я мав на увазі вас, говорячи про приємну компанію. Вклонився чоловік. Тетяна мимоволі посміхнулася. У цій людині було щось шалено привабливе, що змушувало її забути про свої неприємності. Вони проговорили до темряви, сперечаючись і обговорюючи, сміючись до сліз над якимись дурницями з фільмів і анекдотів. Через кілька місяців Тетяна з байдужим виглядом підписала документи про розлучення. Буквально наступного дня після цього Олег зателефонував їй. «Хочете декого провідати?» Для Тетяни стало сюрпризом, коли Олег привіз її до дитячого будинку і показав пухке немовля, яке із зосередженим виглядом вивчало іграшку над головою. Пам'ятаєте? Це той, кого ми тоді знайшли. Тетяна з усмішкою спостерігала за малюком. Як він виріс! Олег і Тетяна стали приходити до хлопчика, возилися з ним. Несподівано для жінки Олег запропонував після чергового візиту. Я тут ось про що подумав. Може, усиновити його? Пацан же не винен, що народився не в тих батьків. Усиновити? Задумалася Тетяна. Але самотнім це не просто зробити. Ось про це я й кажу, схвильовано промовив Олег. Нам обом дісталося. То давай зробимо так, щоб однією люблячою сім'єю стало більше. Ти, я і наш малюк. Ти вийдеш за мене, Тетяно? Деякий час Тетяна мовчки дивилася на його виразне обличчя, потім прошепотіла. Так.
Через кілька місяців, коли Олег повертався з прогулянки з малюком Денисом, його зустріла Тетяна, на обличчі якої грала загадкова посмішка. На запитання чоловіка вона тільки радісно посміхалася, але нічого не говорила. Нарешті, бачачи занепокоєння Олега, жінка прошепотіла: «У нас буде малюк». У день, коли Денису виповнилося 2 роки, в Олега і Тетяни народилася донька. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.